Унікальний цех підтримки армії організували миколаївські волонтери-підприємці. Вони і броню для техніки роблять, і спеціальні кріплення для зброї, і багатофункціональні пічки, і портативні парафінові акумулятори. Усі прилади – ноу-хау місцевих кулібіних.
Це тепловий акумулятор. Він зроблений зі звичайної консервної банки, парафіну, гніту з гофрокартону та пластикової кришки. Прилад розміром з долоню і собівартістю у десять гривень. Зовні схожий на пласку свічку, але крім освітлення має й інші корисні функції.
На этом приборе можно приготовить пищу э, в экстремальных условиях. Ну и самое основное, этот э, прибор, он сам себя э, растапливает. И э, в дальнейшем э, около четырёх часов он может согревать э, человека в экстремальных условиях.
Півтори тисячі таких приладів волонтери уже відправили на фронт. Знають випадки, коли у мороз вони рятували життя бійцям. Найдорожчу складову – парафін – волонтери брали з колишнього виробництва сувенірних свічок, яким займалися до війни. Але нині його залишилося лише на півсотні приладів. Хоча волонтери ладні забезпечити такими теплоакумуляторами усю армію.
Если его использовать просто э, в палатке, э, разогревать можно его на буржуйке. В таком случае он, ну, бесконечное количество раз его мож-, им можно пользоваться. Если э, бойцы выходят э, на какую-то передислокацию, на задание, то они могут его э, разогревать, э, поджигая. В таком случае его можно использовать порядка пятнадцати раз.
А це багатофункціональна піч, яку бійці вже прозвали «кальян-укроп». Вона важить усього сім кілограмів. Працює за принципом самовару на будь-якому паливі. Вона і бліндаж обігріє, і приготувати на ній можна, і помитися. Вироблена повністю з відходів.
Очень простая в изготовлении. Изготавливается практически из отходов. Три гильзы от снарядов, использованный фреоновый баллон. Ну и из остатков металла внизу делается вот э, зольник.
Але найбільший попит у військових нині має фіксатор для стволів самохідних артилерійських установок. Миколаївці придумали, як робити їх більш міцними.
Эта деталь используется на самоходной артиллерийской установке, использ... используется на САУ, используется она для фиксирования ствола артиллерийской установки в передвижении, фиксируется ствол.
Волонтери працюють у вільний час і вкладають власні кошти, готові і надалі допомагати армії, але власними силами вже не справляються, тому закликають долучатися усіх небайдужих. Вікторія Тищук, ТVi.